Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Я вітаю вас з початком навчального року і бажаю вам нових успіхів, нових звершень у цей непростий час. Прагніть до знань, адже хто володіє інформацією, володіє світом. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах друге вересня, дистанційна робота. І тема наша сьогодні вступна. Як і щороку, ми починаємо вивчення мови із вступної теми. І тема нашого сьогоднішнього заняття – мова – найважливіший засіб спілкування, пізнання та впливу. Усі живі істоти спілкуються на землі між собою. Хтось мовою звуків, хтось жестів, проте людям дано найбільше багатство – мова, і в кожного народу вона своя. І сьогодні ми поговоримо про мову не тільки українську, а мову взагалі. Навіщо вона потрібна людям, чому вона виникла і яке вона має значення для нас. Отже, приготувалися і вирушаємо у мандрівку шляхами мови. Епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку є слова учителя, педагога Василя Сухомлинського. Мова – то цілюще джерело, і хто не припадає до нього устами, той сам висихає від спраги. Поміркуймо, діти, ми щороку говоримо з вами про українську мову і про мову. Яку ж роль виконує мова у нашому житті? Якими є функції мови? Чи тотожними, тобто однаковими, є поняття мова і мовлення? І чим пов'язані, і взагалі, чи пов'язані мова і мислення? Якщо ви знаєте відповідь на ці питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Отже, мова – вид знакової діяльності людини, який полягає у застосуванні усталених у певній спільноті слів для позначення предметів, понять і явищ дійсності з метою обміну інформацією та фіксації за допомогою звукозапису чи письма. Ось таке визначення поняттю мова дає тлумачний словник. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть, будь ласка, собі в зошитки це визначення. Ми повинні розрізняти ці два поняття – мова і мовлення. Так, мова – це суто людський засіб спілкування в духовному і практичному житті. Суспільне явище – найважливіший засіб спілкування, влаштування людських стосунків.
А що ж таке мовлення? Це акт вживання людиною мови для спілкування, це конкретно застосована мова. Тобто, якщо мова для всіх одна, це наука, то мовлення – це те, як ми користуємося цією наукою. І мовлення, пригадуєте, воно завжди різне. Від чого залежить мовлення? Мовлення кожної людини залежить від багатьох факторів, тобто від е, начитаності, адже ви знаєте, що хто багато читає, у того великий лексичний запас. І тій людині е, краще можна і більш е, зрозуміліше ця людина може висловити свою думку. Звичайно, від вихованості. Якщо людина вихована, вона буде, звичайно, вживати більше культурних слів. Та й від багатьох інших факторів, від характеру залежить у людини мовлення, від ем, способу її життя, від родини, в якій вона виховується, е, від суспільства, від її уподобань. Тобто ось мовлення залежить від багатьох факторів. Отже, узагальнимо наші знання, тобто мова – це система знаків, засобів і правил, що забезпечують процес спілкування і пізнання. Мова є спільною для всіх членів певного суспільства, а мовлення – це мова в дії, тобто процес використання мови у спілкуванні. Мовлення є індивідуальним. Мова – це засіб спілкування. Мова існує насамперед для того, щоб люди могли спілкуватися, тобто виконує комунікативну функцію. За допомогою мови ми отримуємо і передаємо інформацію, ділимося почуттями. Мова – засіб пізнання. Мова формує наш внутрішній світ, вона зберігає і передає від покоління до покоління досвід, накопичений людством. Мова – засіб впливу. За допомогою мови люди можуть впливати на інших, спонукати до певних дій, просити, застерігати, забороняти. Що ж таке функції мови? Слово «функція» з латинської мови – виконання, здійснення, це призначення, роль, завдання, що їх виконує мова в суспільному вжитку. Охарактеризуймо основні функції мови. Запишіть функції, які виконує українська мова. І, на свою думку, виділіть три функції, які вважаєте основними. Свій вибір обґрунтуйте. Естетична, комунікативна, експресивна, тобто емоційна, мислетворча, номінативна, тобто це функція називання, виражальна, пізнавальна, культурологічна і волюнтативна, або ж функція впливу. Спробуємо зараз охарактеризувати, що ж кожна функція означає. А для цього я хочу згадати невеличку легенду.
Якось один вельможа, зізвавши до себе гостей, поцікавився у мудреця, що на світі найкраще. Мудрець відповів: найкраще у світі – це мова. За допомогою мови будуються міста, розвивається культура народів. За допомогою мови ми вивчаємо науки і одержуємо знання. За допомогою мови люди можуть зрозуміти один одного, вирішувати різні питання, просити, вітатися, миритися, виконувати прохання, надихати на подвиги, виражати радість, освідчуватися в коханні. Тому немає нічого кращого за мову. Таке міркування сподобалося присутнім. Тоді вельможа поцікавився у мудреця, що ж є на світі найгірше? Мудрець відповів, найгірше у світі – це мова. За допомогою мови люди засмучують і розчаровують одне одного. За допомогою мови можна обманювати, хитрувати, сваритися. Мова може зробити людей ворогами, призвести до війни. Нею наказують руйнувати міста і навіть цілі держави. Вона може приносити в наше життя горе і зло, принижувати, ображати. Чи може бути щось найгірше, ніж мова? Не всім було приємно слухати цю відповідь. А тепер, діти, поміркуйте, чому мудрець сказав, що на світі немає нічого кращого за мову? І як мудрець обґрунтовує те, що на світі немає нічого гіршого за мову? Які речення легенди характеризують мову як засіб спілкування, а які як засіб пізнання, а які як засіб впливу? Від чого залежить те, що буде нести мова – добро чи зло, красу чи потворність? І хочу вам пригадати ще одну легенду. Могутній лідійський цар Крез напередодні походу на персів, згідно з традицією, вирішив звернутися до богів за порадою. Гінці вирушили в Дельфи до храму Аполлона, щоб дізнатися думку оракулів про майбутній похід. Обидва віщуни дали однакову відповідь. Якщо цар піде війною на персів, то зруйнує велике царство. Крез, упевнений у перемозі, вирушив у похід і зазнав жорстокої поразки, а сам потрапив у полон. Вважаючи себе обдуреним, лідійський цар знову послав гінців у Дельфи. Вони запитали, чи не соромно богам обманювати Креза? Оракули відповіли, Крез не зрозумів слів «зруйнує велике царство». Йому слід було б повернути послів і уточнити, яке саме царство мали на увазі – його Креза чи персидського царя Кіра. Оскільки Крез не зрозумів віщування оракулів, хай звинувачує в усьому самого себе.
Отже, поміркуймо, як Крез зрозумів слова богів і що стало загибеллю великого царства, і чого повчає нас легенда. Коли ви поміркуєте над усіма цими питаннями, тоді ми зможемо пояснити кожну функцію. Звичайно, функцій набагато більше виконує мова. Ми ж сьогодні зупинимося лише на найважливіших. Комунікативна. За допомогою мови люди обмінюються думками і почуттями. Пізнавальна. Через мову людина пізнає світ, здобуває знання про нього. Мова впливу. Засобами мови люди впливають одне на одного, переконують, спонукають, застерігають. Функція впливу називається ще волюнтативна. Мислеоформлююча або мислетворча. Думки формуються лише за допомогою мови, адже спочатку подумай, так вчить народне прислів'я, а лише потім говори. Якщо людина вміє говорити, то, звичайно, вона свої думки оформлює словами. І думка, і мовлення дуже сильно пов'язані. Називна функція або ж номінативна. За допомогою мови всі предмети, особи, явища одержують свою назву. Виражальна. Через мову людина розкриває свій інтелект і реалізує свої здібності. Емоційна. За допомогою мови людина виражає свої почуття й переживання. Емоційну функцію ще називають експресивна. Естетична. Через мову людина увиразнює свої смаки, уподобання. Мова – основа мистецтва. І культурологічна. Культурологічна, адже ми знаємо, що саме через мову виражається культура людини. Ми вчимо з вами прислів'я, приказки українські народні, українські народні пісні, в яких дізнаємося про традиції і життя наших предків. Тобто через мову ми про них розказуємо, про культуру української, наприклад, мови, про культуру українського народу, і, відповідно, можемо написати і можемо прочитати. Тобто саме через мову передається культурна спадщина українського народу. Ми з вами розглянули основні функції української мови. Ви повинні їх знати і е, вміти пояснювати і розрізняти. На вашу думку, які ж, ну, хоча б три функції ви вважаєте основними? Напишіть, будь ласка, у коментарях і поясніть свій вибір. А ми продовжуємо з вами говорити про мову.
Ось цікаво вам подумати, доведіть або спростуйте твердження. Якщо ми говоримо, що мова найважливіший засіб спілкування, пізнання і впливу, то, відповідно, є й інші засоби. Як ви гадаєте, чи є інші засоби спілкування, пізнання і впливу? Мені буде дуже цікаво пос- почитати ваші думки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Згадаймо Шевченка, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Як ви вважаєте, про яку функцію йдеться у цьому вислові Тараса Григоровича Шевченка? Мабуть, в першу чергу про естетичну, так? І, мабуть, функція впливу. Що ж, по, е, е, спробуємо розрізнити висловлювання і функції. Прочитайте, будь ласка, вислів і поміркуйте, про які функції мови йде, йдеться в них. Якщо у вас є бажання, ви можете ті вислови, які найбільше вам сподобаються, записати собі, вивчити їх. Це називається цитати. А я вам скажу, навіщо потрібно знати висловлювання відомих людей або ж афоризми. Афоризми потрібно знати хоча б для того, щоб підтвердити власні думки, або ж вміти більш точно і влучно їх висловити. Адже ось таке вивчення афоризмів, тобто висловлень відомих людей, теж збагачує наш лексичний запас. Тому, будь ласка, запишіть дослідження, аналіз. Ми будемо аналізувати саме вислови, тобто відшуковувати, про яку функцію мови в них йдеться, а якщо вам якийсь вислів найбільше сподобається, ви його обов'язково собі запишіть. Отже, перший вислів. На все впливає мова чистота. Зір глибшає і кращають уста, стає точнішим слух, а думка гнеться, як вітром розколихані жита. Так писав український письменник Дмитро Павличко. На вашу думку, яка функція мови? І в яку, про яку функцію мови йдеться? Звичайно, естетична, людина отримує насолоду. Наступна. Слово все називає, а думка за словом поспішає. Про яку функцію йдеться? Номінативна, тобто функція називання. Словом можна врятувати, можна й убити. Ну, звичайно, тут, я думаю, ви легко здогадаєтеся, що це волюнтативна або ж функція впливу. Продовжуємо. Твоїм словом звертаюся до світу, твою гідність, як прапор, несу та зростаю до дум заповіту, щоб пізнати і велич, і красу. І це функція, звичайно, я думаю, ви здогадалися, комунікативна.
І думка стала словом, так писав Максим Рильський. Ну, звичайно, це функція мислетворча або мислеоформлююча. Через мову щиро і правдиво відкривається нам білий світ. Яка ж тут функція, як писав Дмитро Білоус? Пізнавальна. Якщо ви правильно визначили всі ці функції, то ви, звичайно, молодці. А вам пропоную диктант із завданням. Запишіть прислів'я, добираючи слова з довідки. Прокоментуйте записане. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. І потім ми перевіримо. Отже, перше прислів'я – свій розум май, а людей однаково що? Питай. Отже, тут функція, звичайно, комунікативна. Ми всі повинні спілкуватися, адже людина – істота соціальна. Лише у суспільстві людина розвивається. А чи ніколи не думали ви, діти, навіщо людині потрібне суспільство? Чи вона, ця людина, може прожити відірвано від суспільства? Не думали ніколи? А я вам підкажу. Ну, а як же людина буде знати, яка вона? Адже ми виражаємося тільки в суспільстві. Ми дивимося на інших і ми себе порівнюємо, які ми кращі чи гірші, адже все пізнається у порівнянні. А якщо ми, нам не буде себе з ким порівнювати, то як ми будемо знати, які ми, що ми любимо, які наші уподобання, до чого ми прагнемо? Тільки у спілкуванні, тільки у суспільстві ми можемо розвиватися і пізнавати самих себе. Розумний батько й сина спитати що? Не соромиться, звичайно. Адже тут теж функція спілкування комунікативна. І е, нічого страшного немає, коли старша людина чогось запис, запитує у молодшого, адже ми повинні розвиватися. І ми повинні для того, щоб здобувати якісь знання, не соромитися спілкуватися з людьми, запитувати їх, якщо чогось не знаємо. Гостре словечко коле сердечко. Це, звичайно, функція впливу, адже ми повинні пам'ятати, що словом можна образити, що біль забудеться, але гостре слово ніколи. Бджола жалить жалом, а чоловік словом. На грубе слово не зважай, а на улесливе, що не задавайся. Словом, як шовком вишиває, а ділом, як шилом шпигає. Великий рот у вола, а говорити не вміє. Тобто ось, якщо ви все правильно зробили, значить ви молодці і поповнили свій лексичний запас прислів'ями про е, значення мови для людини.
Гра на слов. Ми з вами трошечки поредагуємо, повиправляємо лексичні і граматичні помилки. Нагадаю вам, що лексична помилка – це неправильно вжите слово або слово зайве чи вжите не в тому значенні. А граматичне – це неправильно побудоване речення. Поміркуємо, діти. Як же правильно будуть звучати подані речення і в чому полягає помилка? Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте речення і запишіть їх правильно. А тепер перевірмо. Школярам доручили прибирати подвір'я. Тобто шкільне подвір'я – це і є, ну, як школярам шкільне – це порушення милозвучності. Кожному спортсменові подарували пам'ятний сувенір. Ну, пам'ятний сувенір – це одне й те саме, це масло масляне, а сувенір – це і є подарунок на пам'ять. Похід у ліс запланували на травень місяць. Навіщо вживати слово місяць, якщо всі знають, що травень – це і так місяць, багатослів'я? Треба активно не приймати участь, а брати участь у різних заходах, а не міроприємствах, лексична помилка. Як тільки буря, ось подивіться, порівняємо, як тільки буря вщухла, вони поверталися додому. Вщухла – це минулий час, а поверталися – це теперішній час. Граматична помилка полягає у тому, що в одному реченні вжиті дієслова різного часу, а мали б вони бути вжиті в одному, тобто послідовно. Як тільки буря вщухла, вони повернулися додому. Ось в цьому й полягає граматична помилка, коли дієслова в реченні вживаються у різних часових е, категоріях, а повинні е, вживатися в одній. Коли зайшло сонце, швидко смеркалося. Незабаром до мене приїде приятель і розповість про свої пригоди. Коли розмова починається, у приміщенні всі затихають. Хоча, в принципі, це речення можна побудувати й в минулому часі. Коли розмова починалася, у приміщенні всі затихали. Тобто тут можливі два варіанти. Якщо ви правильно виконали ці завдання, ви молодці. І е, це завдання нас навчило того, що ми повинні правильно користуватися мовою, тобто слідкувати за своїм мовленням, не допускати лексичних і граматичних помилок. Ну і лінгвістична гра, закінчи речення. Тут ви вже самостійно продовжите кожне речення і таким чином підсумуємо все, що ми дізналися сьогодні на уроці. Це завдання ви натиснете на паузу, запишете собі, продовжите ці речення. І потім це завдання, це і буде ваша домашня робота, ви надішлете на оціню, на На оцінювання. Що ж для вас українська мова? Значення мови для народу полягає в чому? Розвинена держава завжди бореться і дбає про чистоту мови, адже кожен громадянин України повинен зрозуміти, що мова – це що? Мову береже і творить не тільки закон, а й що або хто. І для кожного народу рідна мова яка? Ось ці речення ви продовжите, мені дуже цікаво буде почитати, які ж у вас будуть продовження цих речень. Ну і сформулюйте основну думку, що ж об'єднує ці речення. Високу мовну культуру людини визначають за чим, і мова єднає між собою що. Тобто ось ці всі речення ви об'єднаєте, і цікаві факти з життя оратора, скажімо, Демосфена. Перший виступ молодого оратора перед народом скінчився сумно. Шум, сміх і шушукання юрби не дали йому закінчити промову. Ця невдача була очевидною. Оскільки Демосфен мав дуже слабкий голос, говорив невиразно, злегка заїкався, гаркавив, тобто не вимовляв звук «р», не вмів тримати перед, триматися перед публікою, постійно смикав тілом. Але Демосфен не впав у відчай і вирішив виправити всі недоліки своєї мови. Набирав у рот камінчики і намагався говорити голосно та ясно, щоб навчитися вимовляти звук «р». Брав щеня, слухав його гарчання і повторював звуки, привчив себе голосно промовляти вірші, намагався заглушити своїм голосом шум хвиль, аби подолати смикання тіла, підвішував до стелі меч, який щоразу при різкому рухові колов плече. Отже, діти, це означає, що всього можна досягнути, якщо захотіти. Будьте такі, як Демосфен, будьте наполегливі у своєму розвитку, у подоланні труднощів і власних недоліків. Але для того, щоб подолати власні недоліки, потрібно їх зрозуміти і визнати. І тільки потім ви зможете будь-які труднощі у житті подолати. А на сьогодні все. Зверніть, будь ласка, увагу на підручник, яким ми будемо користуватися в навчанні у Google Classroom. Я вам подаю посилання на цей підручник, ви його можете скачати собі на власні гаджети і користуватися ним. Підручник «Українська мова» за редакцією Олександра Авраменка. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова об'єднує. До нових зустрічей! Чекаю на ваші роботи і коментарі. До побачення, друзі!